Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Після Нас на Board Game Arena. Це відносно проста гра з механікою колодобудування, у якій можуть змагатися від 2 до 6 гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. 2083 рік. Людство вимерло кілька десятиліть тому, залишивши на землі лише сліди свого колишнього існування. Із плином часу природа повернула собі контроль над планетою, а поки світ відновлюється, мавпи почали еволюціонувати. Ви, як лідер одного з цих племен, відповідальні за направлення своєї групи на шлях розвитку колективного інтелекту. Інтерфейс. Загальний планшет розміщується в центрі столу. Карти племен діляться на 8 окремих колод і затасовуються. Кожна з чотирьох видів мавп – мандрили, орангутанги, горили і шимпанзе – має перший і другий рівні. Плитки предметів в закриту перетасовуються і навмання горілиць викладається 3. Планшет гравця мінімалістичний. Зліва ігрова колода, справа скид. Гравці отримують карти та жетони відповідного кольору. 8 карт тамаринів, 4 диски дій. Поза візуалізацією залишається загальний запас для всіх жетонів, трек переможних балів і люті. Хід гри. Це одна з тих ігор, де гравці ходять одночасно. Кожен раунд складається з трьох фаз: мавп'яча рада, приваблення нових мавп і відпочинок. Власне, фаза 1 – мавп'яча рада. Усі гравці одночасно відкривають 4 верхні карти зі своїх колод. Якщо у вашій колоді недостатньо карт, ви отримуєте скільки можливо, а потім замішується скид, утворюється нова колода і ви добираєте решту. Цей етап робиться автоматично. Структура карти. Рівень мавпи, вид мавпи, бонус люті, закрита рамка, відкрита рамка. Далі ви обираєте порядок розміщення карт. Це ваша мавпяча рада. Вона має утворювати суцільну горизонтальну лінію. Карти не можна розміщувати вгору або вниз. Ви зможете активувати тільки замкнені рамки. Рамки всередині карт завжди закриті, однак рамки на краях карт відкриті. Якщо ви хочете скористатись ефектом відкритої рамки, вам спочатку потрібно її закрити, помістивши впритул іншу карту з відкритою рамкою, суміжною до неї. Усі карти мають три ряди, кожен має певну специфіку. Верхній надає доступ до ресурсів, енергії, квітів, плодів або насіння. У центральному ряду можна отримати переможні бали, часто в обмін на ресурси. Нижній ряд, крім балів, дає змогу активувати особливу здібність, характерну для виду мавпи, зображеної на карті. Із порад: на перший хід варто орієнтуватися так, щоб ви отримали три однакових ресурси, щоб мати можливість запросити нову мавпу. Щойно всі гравці зберуть свою мавпячу раду, настане час її заслухати. Цей етап також автоматизовано. Ви тільки обираєте, хочете активувати ефект чи ні. Рамка за рамкою зліва направо, зверху вниз. Не обов'язково активовувати всі доступні рамки. Також можна передумати і відмовитися від своїх рішень. Кожну рамку можна активувати лише один раз. Якщо в рамці зазначені ресурси або переможні очки, ви отримуєте їх миттєво під час активації цієї рамки. Якщо рамка містить такий символ, це означає, що ви повинні виконати умову ліворуч від нього, аби скористатись ефектом праворуч. У такому випадку ви мусите повернути вказані ресурси в загальний запас. Іноді умова не вимагає жодних витрат, тоді ви активуєте рамку безплатно. Деякі умови вимагають, щоб у вашій мавпячій раді була певна кількість різних видів мавп. Рівень мавп не має значення, тамарини також враховуються. Або певна кількість тамаринів. Вам не потрібно витрачати жодних ресурсів. Тамарини утворюють вашу стартову колоду і не мають особливих здібностей. Усі інші види мають. Орангутанги забезпечують вас енергією. Хоч ви можете зустріти цей ресурс також і в інших мавп, але жодна з них не принесе його так багато, як орангутанги. Енергія – це особливий ресурс, який використовується насамперед для активації предметів. Трохи про предмети. Кожен гравець може активувати кожен предмет один раз за раунд у фазі, вказаній на цьому предметі. Для активації предмета потрібно витратити зображену на ньому кількість енергії. Щоб відобразити опис ефекту, наведіть на тайл курсор. Шимпанзе. Шимпанзе повторюють за своїми мавпами-побратимами. Це відкриває можливість активувати рамки понад один раз за хід. Кожен ефект дає вам змогу негайно активувати будь-яку іншу закриту рамку у вашій мавпячій раді. Якщо рамка має умову активації, спочатку слід виконати цю умову. Горили породжують лють. Кожного разу, коли ви здобуваєте лють, її значення росте в статус-барі. У будь-який момент гри ви можете витратити 4 одиниці люті, щоб вилучити з гри одну карту з вашої мавпячої ради. Ця карта вилучається з гри, однак вона не замінюється іншою. Якщо карта була всередині вашої мавпячої ради, сусідні карти не зсуваються, і це відкриває закриті рамки у вашій мавпячій раді.
Слід ретельно все обдумати, перш ніж вилучити карту з гри. Щойно ви вилучите карту, вона негайно надасть вам бонус люті, вказаний у верхньому правому куті. Мавпяча рада завжди повинна складатися щонайменше з 4 карт, а це означає, що у вашій колоді ніколи не може бути менше як 4 карти. Мандрили. Особлива здібність мандрилів полягає в тому, що вони приносять більше переможних очок, ніж інші мавпи. Їхні рамки пропонують більше можливостей для отримання балів, а також більшу їх кількість. Щойно кожен гравець повністю заслухає свою мавпячу раду, починається друга фаза. Усі гравці таємно вибирають одного зі своїх 4 дисків дій, розміщуючи його до лілиць над своїм планшетом. Інші диски залишаються осторонь. Кожен диск містить дві частини інформації – бонус вгорі і вид мавпи внизу. Щойно всі гравці зроблять свій вибір, диски одночасно перевертаються. Тепер ви можете обрати порядок розіграшу ходу. Із доступних можливостей це отримати бонус, зображений у верхній частині вашого диска, без необхідності щось за це платити. Привабити лише одну мавпу того виду, який зображено на вашому диску дій. Ви мусите витратити ресурси. За перший рівень 3 ресурси, за другий 6. А тип ресурсу залежить від виду мавпи, яку ви хочете привабити. Мандрилів приваблюють квіти, орангутангів – плоди, горил – насіння. А шимпанзе їдять усе – плоди, насіння або квіти. За умови, що вся їжа, яку ви витрачаєте, буде однаковою. Після чого верхня карта з відповідної колоди із загального планшета переміститься наверх вашої. Ви можете подивитися карту мавпи, яку щойно привабили. Приваблення нової мавпи не обов'язкове. І скопіювати бонус диска сусіда, витративши два однакові ресурси. Це можуть бути ресурси будь-якого типу – енергія, квіти, плоди чи насіння, якщо вони однакові. Фаза 3. Відпочинок. Всі гравці скидають свої карти мавпячої ради, горілиць до скиду праворуч від планшета, повертають диски дій. Робиться автоматично. Кінець гри. Гра закінчується після фази, у якій один із гравців має 80 або більше переможних очок. Якщо хтось набирає 80 переможних очок під час фази 1, гра закінчується негайно, без розіграшу другої фази. Також гра може завершитись передчасно, якщо кілька гравців хочуть привабити мавп певного виду, а таких карт залишилося недостатньо. Тоді гра закінчується наприкінці поточного раунду. Перемагає гравець із найбільшою кількістю балів. У разі нічиї гравці ділять перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!